Правий коронний, лівий похоронний. Саме ці слова найкраще характеризують стусани ногами в голову від Крокопа. Легендарний Мірко Філіповіч, який вважався топовим бійцем і брав участь у багатьох найсильніших турнірах, в тому числі і Прайд, був і залишається володарем одного з найсильніших хайкіків в історії, який приніс масу болю і страждань всім його супротивникам. Вітаю вас на Качені Чебуреки, Федорович з вами. А в цьому відео ми розглянемо бої, в яких хорватський поліцейський творив чудеса своєю бетонною ногою і завдавав пекельних мук своїм суперникам. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Завжди потрібно чинити правильно, але тільки після того, як ви спробуєте все інше. Саме так робили бійці в перших боях без правил. першого лютого дві тисячі четвертого року на Pride двадцять сім бикоподібний Рон Уотерман на прізвисько аш два о піднявся на ринг. Мужик мав ідеальну форму і на момент поєдинку мав десять перемог і лише одну поразку. Рон був базовим борцем і прекрасно знав про міць страусиних ляшок Крокопа, тому з перших секунд вирішив перевести бій в більш приємний для себе елемент – партер, таким чином не дозволивши Мірко себе бити. Але Крокоп вибрався з обіймів накачаної анаконди, про що Уотерман тут же пошкодував, отримавши коронний хайкік по горищу, який відправив Зозулю на прогулянку. Але на цьому все не закінчилося, адже у нас брутальний турнір для справжніх чоловіків. Тому Філіпович в стилі реальних пацанів, які приходують чергового алкаша, виписав парочку сокер-кіків по голові суперника, що змусило рефа зупинити бій. Дружба двох жінок – це завжди змова проти третьої. Але дружби між двома чоловіками на рингу бути не може. Хіба що тільки після того, як один з них вже не зможе стати на ноги. тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на славному турнірі Інокі Бумбає не менш легендарний Сатоші Іші, який був олімпійським чемпіоном з дзюдо і грозою джитсерів, піднявся проти Мірка Філіповича.
Для того, щоб здогадатися, як буде проходити бійка на рингу, до ворожки ходити було не варто, і викатувати яйцем кавову гущу теж. Всі глядачі розуміли, що Дзюдик піде вперед і переведе поєдинок в партер. І Крокоп також це розумів. Тільки ось зрозуміти – це одне, а протиставити щось – зовсім інше. Тому Сатоші з перших секунд встиг зробити те, що хотів, і показати Мірку, що він теж вміє бити у вигідній для себе позиції. Після бойового першого раунду прийшов другий, який почався з одиночних пострілів Філіповича. Але Сатоші знову перевів його на підлогу, хоча на цей раз ненадовго. Після цього Крокоп вирішив зачинити цю лавочку любителів тертися спітнілими тілами лежачи і всандалив свій жорсткий бронебійний хайкік, від якого японець поплив, а після додавання рук приплив. Мірко нещадно, як сарана знищує посіви пшениці, розправлявся зі своїми супротивниками і повинен був боротися за чемпіонський пояс з Федором Емельяненко. Але перед цим йому довелося зустрітися з братаном чемпіона Олександром, який на той момент ще вважався бійцем. Цей епічний бій відбувся тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року і привернув багато уваги глядачів. Олександр зосередився на руках, а Крокоп розбивав його ногами, до чого той був абсолютно не готовий, про що він, до речі, пізніше розповів, усвідомлюючи, що виходить на свій предсмертний бій. Шанувальники недовго насолоджувалися видовищем, адже вже через дві хвилини хвіст скорпіона прибив свою жертву, позбавивши її подальших мук. Важко визначити, що таке жорстокість, адже вегетаріанця мало хто назве жорстоким. Хоча, якщо в цьому розібратися, то ці люди, не вбиваючи тварин, відбирають у них їжу, змушуючи померти голодною смертю. Також важко розібратися, де у бійців безрозсудна дурість, а де сміливість, завдяки якій вони виходять на ринг проти набагато сильніших супротивників. Саме такий бій глядачам довелося подивитися п'ятого жовтня дві тисячі третього року на турнірі Бушидо один, коли Альберто Родрігес, який був супергероєм реслінгу, піднявся на ринг проти непереможного Мірко Філіповича.
Шкода, але здається, що мужику не до кінця пояснили різницю між реслінгом і реальними поєдинками. Тому Крокопу довелося взяти на себе цю місію і наочно продемонструвати величезну різницю після п'ятдесяти секунд хаотичного руху маски по рингу. Бити по воді палицею марно, а ось кулаком в голову дуже ефективно. Але якщо замість кулака використовувати ногу, ефективність зросте в рази. Але це вже не секрет, як для бійців, так і для гопників. десятого вересня дві тисячі шостого року в Pride еф сі на рингу зійшлися дві легенди. Вихований і шанобливий хорватський поліцейський і божевільний психопат, схожий на гопника Вандерлей Сільва, на прізвисько вбивця з сокирою. Цього поєдинку багато хто чекав з нетерпінням, і очікування виправдалися. Жорстка заруба з перших секунд перейшла в партер, де Мірко зайняв вигідну позицію і ліктями обробив Сілву. Пізніше Філіпович зумів чітко влучити кросом назустріч і вкласти Вандерлея на канвас, де знову почав його обробляти. Але скажений бразилець так легко не здається. Людині не дано знати, що приготувала йому доля, тому всі вірять в краще, а іноді трапляється найгірше. Продовжуючи бій, Вандерлей засудив себе до жорстокого нокауту, який був визнаний нокаутом дві тисячі шостого року. Ось тепер і міркуйте, що було краще – зупинитись, послухавши поради лікаря, сприйнявши це як підказку долі, чи продовжити, ставши учасником нокауту року. Близькість до Бога не рятує від Божої кари, а підлабузництво перед боєм від нокауту не захистить, хоча може зменшити кількість ударів. У той же вечір, десятого вересня дві тисячі шостого року, після епічної перемоги над Сілвою, Мірко вийшов на ринг для фінального бою проти Джоша Барнета, потужного і здорового бійця, у якого на рахунку вже було двадцять дві перемоги. Але, як показав бій, серед цих перемог не було такого бійця, як Філіпович. Повне домінування, відмінний хайкік, без якого нікуди, і добивання принесли Крокопу перемогу як в бою, так і у всьому турнірі. Після поєдинку Мірко зі сльозами на очах сказав, що неймовірно задоволений чемпіонським поясом, а цей день найкращий у його житті.
Є чемпіони по фігурному валянню на дивані, є легендарні бійці, які б'ються проти десятка пельменів, а є прості хлопці, яких знає весь бойовий світ і буде пам'ятати довгі роки, навіть після того, як вони покинуть ринг. Саме таку битву титанів глядачам пощастило подивитися десятого серпня дві тисячі третього року на турнірі Pride еф сі. На момент бою Філіпович не зазнав поразок і перебував у відмінній формі, знищуючи всіх, хто стояв на його шляху. У свою чергу, легендарний і титулований Ігор Вовчанчин вже був на спаді, а перед цим поєдинком програв два бої поспіль. Але, незважаючи на це, він все одно залишався дуже небезпечним бійцем. З перших секунд чоловіки влаштували справжню рубку майстрів ударки. Сам Шан Сунг і Лю Кан спостерігали і вчилися гатитись без страху і сумнівів. Але шоу, за яким так жадібно спостерігали всі світи, закінчилося через півтори хвилини, коли пекельний хайкік Крокопа наздогнав голову Вовчанчина, увійшовши в історію найкращим нокаутом дві тисячі третього року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, зміг би Крокоп пробити ваш салобетон, чи в нього немає шансів. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.